Всім привіт! Захотілось мені спробувати китайський дистрибутив Deepin, і я думаю, вам буде також цікаво на нього подивитись. Встановлювати я буду Deepin двадцять п'ять, а завантажити його можна на офіційному сайті deepin крапка org. Тут є розділ Download, обираємо завантажити I S O образ. І ось тут згори є Deepin двадцять п'ять бета. Зверніть увагу на те, що він бета, тобто він ще нестабільний і має баги, про що сьогодні поговоримо. Завантажити можна з їхнього серверу, торрентом, з Google Drive, також є під A R M, і також можна завантажити стабільну версію двадцять три крапка один. Але я не хочу, мені стало цікаво саме Deepin двадцять п'ять. До речі, у Deepin з'явилось власне середовище, яке можна тепер встановлювати на різні дистрибутиви. І сьогодні ми на нього подивимось. І так, в мене вже ця система стоїть. Ось така коротенька інформація про систему. Видання двадцять п'ять, ядро шість дванадцять двадцять вісім працює на іксах. Не розумію, чому на іксах, тому що десь я на офіційному сайті читав, що в мене тут повинен бути Wayland. Але не так склалось, як гадалось, і я отримав ікси. Ну мені не принципово, тим паче я хочу лише затестити. Завантажив я звідси образ, встановив Вентой на флешку та закинув його туди, посилання буде в описі. Завантажився з флешки. Ну а далі все просто, нічого незвичайного. Обираємо спробувати Deepin або встановити його. Я обрав спробувати, а коли він увімкнувся на робочому столі, я натиснув встановити. Далі з'являється віконечко, де можна вибрати мову, обрав українську, тисну далі. Також обрав розкладку клавіатури українську, тисну далі. І ось тут в мене з'явилась можливість обрати спосіб встановлення. Можна було обрати весь диск, нетиповий, тобто якщо ви хочете поєднати дві системи на одному диску, та розширений, де можна створювати розмітку вручну. Я обрав встановити на весь диск. На наступному екрані обираємо, на який диск я хочу встановлювати, обрав необхідний мені диск та вибрав режим встановлення типове, без шифрувань. Натискаю далі, перевіряємо, чи все правильно, та натискаємо почати встановлювання. Після чого пішла інсталяція і, до речі, вона була достатньо довго, напевно, хвилин двадцять. Зазвичай різні дистрибутиви мене встановлюються до десяти хвилин, а цей двадцять. Ну то й нехай. І по завершенню натискаю перезавантажити зараз. Коли вже комп'ютер увімкнувся, треба було створити обліковий запис, створив пароль та натискаю далі. Далі йдуть системні параметри, можна обрати мову, розкладку клавіатури, часовий пояс, регіон і натискаю далі. І потім ще було ще раз налаштування, напевно, хвилин десять, до десяти хвилин. Так що встановлювався він дійсно довго. Ну ось і все, власне, перший вхід. І ось так виглядає робочий стіл Deepin. В мене тут трохи вже я встановив. О, дивіться, який баг. Не баг, а фіча, обирається не все. А ні, обралось. Так.
Ось це тут було, ось це я встановив. І перше, що я роблю, як зазвичай після встановлення, я відкриваю налаштування. Я на них натискаю, і нічого не відкривалось. І мені довелось перевстановлювати контрол-центр. Робиться це просто однією командою, але ж воно просто не відкривалось. Я одразу зрозумів, що означає бета. Також у мене ще був цікавий баг, ось тут відкриваємо панель керування, і тут майже нічого не було, воно, як знаєте, не завантажило ще. Ось такі пусті вікна, і з часом з'являлися. Спочатку з'явився Bluetooth, потім режим польоту, ще потім нагляд за системою, ще потім підтягнулось налаштування яскравості, потім звук. Не знаю, з чим це пов'язано, але зараз все окей. До речі, багів було дуже багато, поступово я вам про все розповім, вони не критичні, такі маленькі глюки системи, все це вирішується, але їх було так багато, що тепер вже немає ніякого бажання користуватися цією системою. Давайте про все розповім згодом і перейдемо до огляду. Ось тут у нас натискаємо на час, відкривається календар. Взагалі система виглядає так, начебто це Windows разом з Linux, ще й разом з macOS. Якось так намішали. Не можу сказати, що мені подобається, виглядає непогано, але не можу сказати, що мені це подобається. Ось ця панель, вона, до речі, також глючена. Ось дивіться, зараз спробую перемикнути мову. А ні, ось зараз падла працює на камеру. А зазвичай мова міняється, коли я натискаю Alt-Shift, а ось тут не міняється. Завжди світиться N. Ну, періодично починає працювати. Також тут є вимкнення, живлення, Bluetooth і ще додаткові програми, які працюють в треї. У моєму випадку це O B S Studio. Також тут є такий гарний провідник. Давайте ми його відкриємо, який емітує Windows одинадцять. Тут є комп'ютер. Бачите, зразу відкриваються мої директорії, диски. Ну, ось так виглядають папки з файлами, стільниця, відео, музика, зображення, документи, завантаження, смітник. Провідник, до речі, дуже зручний. Мені подобається, як він працює, як він виглядає. До нього швидко звикаєш. Потім у нас йде Deepin Home. Давайте подивимось. Така інформативна справка, щось почитати на Wiki, GitHub, опитування, спілкування, загальний переклад. Давайте відкриємо. До речі, в них є власний браузер, ми зараз у ньому знаходимось. Як сказати власний, це звичайний Google Chrome, який називається інакше. Називається він T net. Ось такий браузер. Нічого нового. Працює, да і працює. Давайте натиснемо About Browser. Да, бачите, працює на движку Chrome сто двадцять сім. Майже нічим не відрізняється від Chrome. Так, нехай, давайте закриваємо. Це ми вже також відкривали, це посилання на їхній сайт. Можна видаляти. Ну, ось цей браузер, ми його глянули.
І тут є підручник, завдяки якому можна навчитись користуватись їхньою системою. На жаль, вони не написали, як вирішувати ці баги, що вилазять постійно. Давайте подивимося, що тут є. Стільниця та середовище, Cooperation. Що воно таке? Відкривайся, давай. Так, дивимось інструкцію. Інструкція вся на англійській мові. Ну і ось тут можна подивитись. До речі, тут багато їхнього власного софту, і деякий з них мені подобається. Зараз про все покажу, розкажу. Також підручник видаляємо. Нехай самі його читають. Так, тут у нас є ей ай власний, я його не відкривав. Тут треба якось реєструватись, на щось погоджуватись. О, ще й trial пропонує. Та ні, не хочу. Мені чата джі пі ті вистачає. А хоча ні, дивіться, відкрилось. Ну, давайте в нього ще запитаємо. А ну, може він знає, хто вбив Кеннеді. Щось якось... А, бачите, він... Головне, він моє питання зрозумів, але відповідає на англійській мові. А ні, далі почав писати вже на українській. А, я тільки побачив, він працює на DeepSeek Trial Account. Ні, взагалі можна закривати і більше сюди не повертатись. Також тут є Grand Search, можна щось шукати. О, це кльова штука, я таку собі встановлював в Ubuntu та Fedora. Воно знаходить не лише програму, яку ми шукаємо, а як бачите, ще й налаштування. І, коротше, це дуже кльова штука. Нехай буде. Так, ось тут у нас на панелі йдуть Multitasking View. Що воно таке? А, наші робочі столи. Так, добре. До речі, робочі столи визиваються чотирма пальцями догори або донизу. Це якщо у вас є тачпад. А, друзі, ще забув сказати, що раніше Deepin працював під Debian. Ну і тоді він був стабільним, працював. А зараз це незалежний дистрибутив, але поки що бета. Ну, подивимось. Можливо, потім щось зміниться. Так, файловий менеджер дивились. І давайте відкриємо Launchpad. У нього є два режими, це ось так він виглядає як пуск. Тут усі наші програми, швидкий доступ до комп'ютера, зображень, документів, робочого столу, налаштування, живлення. А можна нажати ось так, і тепер у нас відкривається менюшка як на macOS, ну або як у середовищі GNOME. Ось так це все виглядає. Це досить зручно, досить приємно працює. Давайте тепер пройдемось по програмам, які пропонують Deepin. Ось це їхній AliExpress. Я дуже їм незадоволений. Ось це все, що ви бачите в мене, це все встановлено за допомогою Flatpak. Все, що я встановлюю через цей AliExpress, воно не працює, або працює якось криво, або постійно якісь проблеми. Наприклад, встановив я звідси Steam. Він встановився, все, я його запускаю, а він пише помилку. Немає підтримки ікс вісімдесят шість. Окей, встановлюю ікс вісімдесят шість, запускаю його. Він пише проблеми з вулканом. Окей, встановлюю вулкан.
Відкриваю. І все спочатку. Пишеть проблема з ікс вісімдесят шість. Так і не запрацював. Я відкрив офіційний сайт Steam, завантажив звідти deb-пакет, встановив його і все, все працює. Також я звідси встановив O B S Studio, а вона багана і не працює. Хотів встановити звідси Lutris, а його тут нема. Хотів встановити звідси Bottles, його тут також немає. Тут взагалі майже нічого немає, те, що є, працює якось багано. До речі, встановив звідси GIMP, і він також в мене, падла, не запустився, не знаю чому. Спробував я ось цей китайський WineRunner, щоб встановити за його допомогою якусь програму від Windows. А тут ось така картинка, ну, до речі. Я не знаю, може він працює, я просто навіть не намагався з ним розібратись. Я його закрив, встановив Lutris за допомогою Flatpak, все працює, все чудово. Не знаю, давайте спробуємо ось, наприклад, встановити V L C. Я навіть не здивуюсь, якщо воно не відкриється. Ось ця крамниця мені взагалі не зайшла, ну ніяк не зайшла. Да, до речі, встановлює воно все швидко. Так, продовжуємо. Медіа відкрити файл. Та зараз щось оберемо. Ну, наприклад, ось цей файл. О, да, V L C працює.
Пішов запис.
Ну, диво дивенське. Так, у нас тут є оновлення. Він пропонує оновити ось цей свій штучний інтелект. Ігнорувати оновлення, не хочу його встановлювати. Також тут є Manage. Manage — це в нас показує, що в нас встановлено. Тут можна видаляти. Ну, власне, все, що можна було сказати про цей AliExpress, я сказав. Давайте йдемо далі. Є власний програвач, музика, переглядач зображень. Це все належить Deepin. Давайте. Отак, як бачите, працює музика. Бісить, як виходити з їхніх програм. Треба підтверджувати, що ти виходиш. Наче перший раз користуєшся комп'ютером. Відеоплеєр також ось такий. Ну, він симпатичний. Давайте спробуємо відкрити відео.
Пішов
Да, працює. Ось так повний екран, гучність, Miracast. Можна транслювати на інші пристрої. Також можна створювати плейлист. О, він сам підтягнув усі відео з тієї папки. Ну, добре, добре. Програвач начебто як непоганий. Так, записувач екрана тут є. Можна записувати відео. Ось так обираємо. Обираємо. Тут є параметри. Ну, до речі, непогана програмка. Але ні. Повертаємось. Є переглядач зображень, альбом. Також встановлений пакунок LibreOffice. До речі, Deepin погано знає українську мову. Як ви бачите, не все перекладається. Ну, наприклад, ось тут це заслуга LibreOffice, а не Deepin. А Deepin, я б сказав, в нього такий рівень приблизно А два, Б один максимум. Є в них власний аналог Paint, можна тут малювати, створювати зображення. Не зрозумів, як тут створювати документ. Ну, наприклад, контрол N, він створився новий, але який в нього масштаб, як обрати розмір екрану, нічого не зрозуміло. Хіба що дітям побавитись. Також є переглядач документів, зручна штука. Можна відкривати пі ді еф, вордівські файли, багато чого.
Простий, зручний. Ось мені сподобалось. Також текстовий редактор, теж зручний з вкладинками. Так, бачите, прикольно. Софт у них непоганий. Так, є термінал. Команди тут всі такі, як на Debian. Якщо треба оновитись, пишемо sudo apt update. Вводьмо пароль, оновлюємось. Ось щось тут вже якісь помилки посипались. А, ну то я лазив туди, куди не треба, неважливо. Так, є ось така програмка голосові нотатки. Досить зручно, але в мене не працює воно, якщо під'єднаний мікрофон по ю ес бі. Ось так відкриваємо нотатки, можемо створити новий, натискаємо Start Recording. О, зараз, бачите, працює голос, він пише. Натискаємо Stop і запускаємо. Start Recording. О, зараз, бачите, працює, натискаємо. До цього не працювало, не розумію чому. А хоча я догадуюсь, там налаштувань багато для мікрофону у тому числі. Так, отримувач даних, Deepin Home, підручник. Ось це щось незрозуміле. Що воно таке? А, налаштування клавіатури. Тут, як бачите, можна змінити, якими клавішами переключати мову. Я обрав собі Alt-Shift. Далі в нас йде смітник, центр керування. Ось такий тут моніторинг ресурсів стоїть, нагляд за системою. Не знаю, це їхній власний або ні. Він непоганий, але я все одно встановив собі сюди Mission Center для того, щоб дивитись, яка відеокарта працює. Встановлював я його також через Flatpak. Про відеокарти ще потім розповім, як дійдемо до цього. Драйвери начебто як встали, але були маленькі проблеми. Так, нагляд за системою. А, ну ось зараз і перейдемо до драйверів. Бачите, тут є така кльова програмка керування пристроями. Треба вводити пароль, щоб до неї війти. Все дуже секретно. І ось така крута програмка. Тут ми можемо подивитись усе про наш комп'ютер, усе обладнання, яке є. Можна ось так наводити. Якщо не все влізає в рядок, можна подивитись. Потім тут у нас можна переключатись і дивитись більш докладніше, наприклад, про процесор, материнську плату, звуковий адаптер, сховище, акумулятор, Bluetooth, адаптер, миша. З драйверами, до речі, в мене проблем не було. Також тут є, згори можна натиснути драйвер, воно буде перевіряти, і якщо щось, воно запропонує встановити. Але в мене одразу усі драйвери встали, які треба. Но не обійшлось без проблем. Хоча в мене і стоїть драйвер на відеокарту такий, як треба. Я ось пишу, наприклад, у терміналі NVIDIA S M I, дивимось інформацію. Моя ар ті екс тридцять п'ятдесят тут відображається, але вона не працювала. Вона начебто як є, драйвер начебто як встановлений, але вона не працювала. І проблема була у вільному драйвері, який я заблокував через термінал, після чого в мене вже запрацювала моя ар ті екс тридцять п'ятдесят. Можемо зараз це перевірити. Ось, наприклад, навіть так. Відкриваємо Lutris. Встановив я сюди стареньку просто гру, чисто для того, щоб перевірити. Давайте відкриємо налаштування. Екран.
Запускаємо гру. Вона працює, тут навіть можна не перевіряти. Ми зараз лише подивимось на показник відеокарти.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels.
Повертаємось до Mission Center, бачимо, да? Відеокарта працює. Ну, Steam, до речі, також працює без проблем. Вже зараз, після того, коли я його завантажив з офіційного сайту, тепер тут можна грати. Ось натискаємо гру, і вона пішла. Ну, я думаю, гру можна закривати, немає сенсу її показувати. Так, що в нас тут ще є? Переглядач журналів. О, тут можна подивитись все, що було. Да, іноді це дуже допомагає. Ну, журнал це добре. Так, також тут є диспетчер друку. До речі, мій принтер по Wi-Fi працює бездоганно. Ніяких проблем. Калькулятор, керування шрифтами. Можна додавати шрифти, обирати серед тих, що є. Ось такий тут великий список. Дуже-дуже великий список. Далі в нас йде керування архівами, встановлювач пакунків. Працює добре, до речі. Дисковий додаток. Що воно таке? Давайте подивимось. Так, керування дисками тут. Як я розумію, це також власна програмка від Deepin. Поки що не треба. Привітання. До речі, одразу після встановлення відкрилось ось це віконечко. Тут ось такі. Ось такі відосики ми тут бачимо. Ознайомлення з системою. Можна натиснути Next Page. А ось вони розповідають про штучний інтелект, який тут є. Так, далі. А, тут також можна налаштувати ось цей Launchpad. Зараз в мене стоїть ось так, як я вам показую. А можна обрати, щоб було зліва, як на Windows десять. І остання сторінка, це нам пропонують офісні програми, соціальні програмки. Ну і як бачите, або відкрити їхній стор, а саме ось цей AliExpress, як я його називаю. Ну, давайте подивимося, що ще є. Тут є камера, лянь-лянь-кань, якась китайська гра, календар, Реміна, ну і все, все інше це я вже сам встановив. Ще є ось це Cooperation. З цим я ще поки що не розбирався, не знаю, що воно таке. Як я розумію, це можна під'єднати свій смартфон та обмінюватись даними. Мені це не треба. О, бачите, постійно потрібно підтверджувати, що ти хочеш вийти. Воно так бісить трохи. Ну, а тепер давайте відкриємо налаштування. Налаштувань тут багато. Спочатку у нас відкривається система, є показ, яскравість, роздільна здатність, частота оновлень, обертання і масштабування дисплею. Стоїть сто двадцять п'ять, все дуже велике, екран автоматично становиться маленьким, нічого не влізає. Два вікна, наприклад, ще й термінал сюди.
Бачите, як воно? Ну, воно незручно. Але я залишив так, щоб для вас записувати, щоб вам було видно краще. Також можна увімкнути комфорт для очей. Далі налаштування звуку, досить гнучкі налаштування. Спочатку я довго не міг налаштувати мікрофон, тому що звук був поганий, нічого не було слышно. А проблема була ось тут. Автоматичне подавлення шуму. Коли воно було увімкнене, O B S Studio записувало майже без звуку. Також тут є звукові ефекти. Далі у нас йде сповіщення, час, дата, типові програми. Ну, тобто можна обрати програму за замовчуванням, мова, регіон. Також тут можна редагувати меню завантаження. Дивіться, ось так воно виглядає тепер, коли вмикаєш комп'ютер. Пропонує Deepin, Windows Boot Manager. Можна увімкнути затримку запуску Grub і можна обрати логотип Deepin, маленький або великий. Ще тут можна увімкнути тему, можна налаштовувати резервне копіювання, також відновлення і відновлення початкового стану. Ось так тут налаштовується резервне копіювання. Виглядає непогано, а як працює, не знаю, не пробував. Далі йдуть відомості про цей П К, я вам вже показував. Чомусь тут замало, як на мене, інформації. Потім у нас йде опис програмного забезпечення з відкритим кодом. Ось так багато. І ліцензійна угода. Так, ну в системі все. Далі йде Network, дротова мережа, бездротова мережа, V P N, System Proxy, Personal Hotspot, Airplane Mode, D S L. Самі все бачите. Кому що треба, знаєте, воно тут є. А ось вкладочка і персоналізація, вона прикольна. Зараз стоїть ось ця тема, називається вона Nirvana. Давайте спробуємо будь-яку іншу. Бачите, один клік, і воно так миттєво все змінює. Персоналізація мені тут сподобалась. Ось тема Flow, також ось так виглядає. Ну, майже нічого не міняється. Міняються кольори. А, до речі, ось так виглядає Alt-Tab. Міняються кольори, міняються іконки. Ще одна тема. Ну, непогано. Персоналізація тут непогана, дійсно. Ось така тема є. Далі йде Organic Glass, органічне скло. Як вам ось таке скло? Не знаю. Ось таку тему можна обрати. Якась вона дитяча. Та вінтаж. Ось такий вінтаж. Ось так виглядає все. Далі в нас йде вигляд. Можна обрати світлу, темну або автоматичну тему. Потім йде налаштування стільниці і панелі задач. Можна змінювати розмір ось так. Також її можна ось тут брати, бачите, і тягнути догори або донизу, і міняється розмір. Ну, не знаю, навіщо це треба. Один раз налаштував і все. Розташування на екрані можна обрати знизу, ліворуч, праворуч, вгорі. Також можна обрати стан, показувати постійно, розумне приховування, тобто якщо наше віконечко налазить, вона ховається, якщо ні, тоді ні. Також можна налаштувати область додатків. Що нам тут показувати? Мережа, нагляд за системою, кліпборд, До речі, про нього забув сказати, тут є ось історія нашого буфера обміну. Можна очистити все. Ось так це все виглядає. Запис, яскравість, режим не турбувати. Доволі гнучкі налаштування. Також тут є кнопка приховати всі вікна або показати робочий стіл, як на Вінді. Повертаємось до персоналізації. Ефект. Ефект вікон, закруглені кути вікон, увімкнути ефект прозорості. А ну, о, бачите, коли ми його тягаємо, він становиться прозорим. Ефект мінімалізації вікон. Також можна налаштувати прозорість. Щось воно майже не міняється нічого. Смужка гортання та висота смужки заголовку. Можна її змінити, наприклад, на малий. Ну, також начебто як нічого не змінилось. Так, повертаємось. Зображення тла. Їх тут, до речі, немало. І вони ось такі непогані тут зображення, абстрактні. З персоналізацією тут можна розігнатись. Не дуже сильно, але можна. Кольори і піктограми, розмір шрифту. Так, це добре. Повертаємось назад. А, ну на цьому і все. Далі в нас йде пристрій, а саме те, що можна під'єднати, Bluetooth, миша, клавіатура, потім йдуть налаштування живлення, також гнучкі налаштування, можна робити все так, як вам треба. Обліковий запис, можна зробити автоматичний вхід та взагалі вимкнути пароль, вхід без паролю. Далі в нас йде ідентифікатор deepin. Я не входив у аккаунт, в мене його немає, не робив ніяких синхронізацій. І далі в нас йдуть оновлення. Тут можна налаштувати оновлення, можна увімкнути сторонні оновлення. О, невідома помилка. Знову. Якщо ви будете пробувати цей дистрибутив, будьте готові, все ж таки він ще бета, і будьте готові до того, що будуть якісь помилки постійно. Так, критичного нічого в мене не було, нічого поганого сказати не можу, бета вона і є бета. Але новачкам цей дистрибутив не підходить, на мою думку, тому що крамниця тут толком не працює. Якщо вам треба щось встановити, це лише термінал, Flatpak. Ну, можна також спробувати сюди встановити GNOME Software, але не бачу сенсу робити цього. Якщо у вас є час на те, щоб налаштовувати систему під себе, тоді так можна, а взагалі, не знаю, особисто мені не сподобалось. Цей дизайн мені не подобається. Мені подобається більше GNOME сорок вісім, та K D E Plasma також не гірша, її можна також персоналізувати так, як вам треба. Нічого такого я тут не побачив, за що можна любити цей дистрибутив. Можливо, згодом вони допрацюють його, вже не буде цих проблем, наприклад, з Steam, більше не буде проблем там ще з чимось, поки що сируватий він. Ну так, власно, начебто я все і показав. Якщо ви аж до сюди додивились, дуже дякую вам за перегляд. Напишіть ваш коментар, що ви думаєте про Deepin. Також пропонуйте ідеї для наступних відео. У мене на цьому все. До зустрічі!